Я буду сьогодні читати трошки не зовсім звичне місце, яке читають такого свята, і читати про подію, яка сталася трошки пізніше, ніж оця, яку сьогодні, по суті, святкує весь, частина християнського світу. Бо хтось сьогодні святкує і Пасху, деяка частина християн, хтось ще сьогодні святкує славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Але я хочу так чи інакше ці події дві пов'язати. І зараз поясню чому. Уривок досить великий, подія досить велика. Давайте прочитаємо її разом і звернемо на дещо увагу. Отже, це буде Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 13 вірша. Євангеліє від Луки, 24:13. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх: що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один, йому імення Клеопа, та й промовив до нього: ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх: що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був, могутній у ділі і у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували, вони тіло його не знайшли, та й вернулися і оповідали, що бачили і з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу і знайшли, так як казали жінки, та не його не побачили. Тоді він сказав їм: о, безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було увійти в свою славу? І він почав від Мойсея, і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли. А він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його і намовляли: зостанься з нами, бо вже вечоріє, кінчається день. І він увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання? І зараз устали вони і повернулися до Єрусалиму, і знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. А вони розповіли, що сталося було на дорозі, і як пізнали його в ламанні хліба.
Ось така велика історія. Ця подія трапилася з цими двома учнями, які йшли по дорозі з Єрусалиму до Еммауса, через тиждень після тих подій, які сьогодні ми відзначаємо. Через тиждень. І ми можемо побачити, що за тиждень дуже багато чого змінилося. Ще тиждень назад ці учні, можливо, вони там і були теж, ну, ймовірніше всього, що були, вони були в числі тих, які зустрічали Ісуса в цьому славному в'їзді. Вони там стелили одяг, стелили пальмове віття, вони зустрічали Ісуса на в'їзді в Єрусалим як царя. Вони нарешті, нарешті збувається все те, що вони так довго чекали. Нарешті відбувається те, ну, чим вони жили цих останніх 3 роки. Ми ж розуміємо, що учні не уявляли ще Ісуса в повноті, що це Господь, вони не уявляли, що це дійсно Бог, Син Божий. Пам'ятаєте, Петро, коли раптом Петра там одного була, один момент осяйнула думка, хто ж такий Ісус, він отримав відкриття, та ти каже, та ти Син Бога живого, Христос. Але в більшості учні не розуміли суть Ісуса, не розуміли суть Його місії. Вони очікували, що це буде цар. Ми знаємо, що Ізраїль в той час це народ взагалі свободолюбивий, вони дуже любили свободу, вони не терпіли якогось панування над собою. І, звичайно, коли Римська імперія окупувала Ізраїль, вони тільки жили мрією, жили думкою, що прийде національний визволитель, визволить їх від цього поневолення, від панування Риму і піднесе Ізраїль знову на такий рівень процвітання державного, який був за царя Давида. І вони оце очікували. Були там, хтось більш войовниче це очікував, хтось просто чекав і молився, але всі знали, має прийти цар, який все відновить, який звільнить їх, який посяде престол в Єрусалимі, буде царювати і буде дійсно національне велике піднесення. І учні, вони так само дивилися на Ісуса, що це якраз і той і є, хто це зробить, хто прожене окупанта, хто знову відновить ізраїльську славу. І коли відбувається оцей славний в'їзд, вони чекають, ну ось, нарешті, ми дочекалися. Те, що ми ждали всіх цих 3 роки, що ходили. Нарешті, хтось там уже планував, пам'ятаєте, ті учні там і планували навіть. Ми будемо там по правій руці, хтось по лівій руці, вони собі вже бачили себе теж в тому царстві, в якомусь там уряді того царства разом з Ісусом. І ось відбувається ця подія. Та, ви знаєте, минуло всього-навсього тиждень, зовсім небагато часу, а ми бачимо зовсім інакшу картину. Від всього того пафосу, від всього того піднесення, від всіх тих очікувань цих учнів нічого не залишається. Це йдуть двоє дуже сумних, дуже розбитих людей, які дуже сильно розчаровані. Вони так сильно вірили в це. Вони так сильно цього чекали. І те, чого вони чекали, зовсім не справдилося.
Ісус не виправдав їхніх очікувань. Я хочу, щоб ми задумалися про ті розчарування, які можуть бути в нашому житті, які часто можуть ставатися. Ми всі схильні переживати в тій чи іншій мірі якісь розчарування. І розчарувань може бути на нашій земній дорозі дуже багато і дуже різних. Ми можемо розчаровуватися в якихось, в політиках можемо розчаровуватись, наприклад. Коли ми йдемо голосувати за якогось політика, ставимо галочку, і ми думаємо, що от ця людина, якщо вона прийде до влади, вона щось змінить в нашій країні, вона щось поміняється на добре. І знаєте, і коли та людина, за кого ми поставили галочку, приходить до влади, і ми, ось зараз заживемо. А якби час показує, що не заживаємо. От, і ми можемо розчаруватися в ті політичні сили, за яку ми голосували. Ми можемо розчаровуватися в якихось речах, які думаємо, що можуть принести нам щастя. Хтось там може думати, мав би я там дуже багато грошей, я був би щасливий. І хтось реально біжить за цим. Думає, чим більше я буду мати, тим більше мені там буде щастя. Біжать, і дехто і здобуває. Набувають якісь собі маєтки, набувають собі якісь гроші великі, але раптом розчаровуються і розуміють, що великі гроші не приносять щастя. Скільки б ти грошей не мав, ти просто намножуєш тільки більше проблем, більше неспокою і суєти в тебе з'являється. І ми, в різному, може хтось може розчаруватися в якійсь роботі чи освіті, думає, от я би зайняв би якусь посаду, досягнув би якогось там соціального рівня, я би був би теж щасливий. Але люди здобувають і владу, і якісь посади круті, і разом з тим розуміють, що все одно це не приносить їм якогось внутрішнього морального задоволення чи щастя. Можна розчаруватися, і знаєте, це, напевно, дуже болюче розчарування, коли ми розчаровуємося в людях, які поруч біля нас. Ми можемо комусь довіряти своє серце, ми можемо довіряти свої якісь внутрішні таємниці, відкритися перед кимось, довіряти цій людині, а людина може не виправдати наших очікувань, якось цим скористатися і завдати нам болю. І це дуже болюче розчарування, коли ти довіряв цій людині, а вона не виправдала цієї довіри, вона десь зрадила тебе, вона тобі заподіяла якогось смутку. Можна розчаруватися, і таке теж, на жаль, є, і доволі часто, розчаруватися в церкві. Хтось очікує від церкви теж певних якихось, я не знаю, може бонусів якихось, може якогось там, я не знаю чого, чи хтось може різне очікувати від церкви. Мене там на руках будуть носити, мене там будуть всі любити, всі завжди я буду в центрі уваги, там мені будуть допомагати, благословляти мене і ще щось. І, можливо, для новонавернених це так і є. Ми завжди беремо в новонавернених наш фокус уваги нашої, ми таким людям допомагаємо найбільше. Але людині потрібно виростати і вже ставати самою такою, що буде допомагати іншим. А можна жити такою ілюзією, що мені й далі повинні допомагати всі. Далі мене повинні оце по голові гладити постійно. І людина може розчаруватися, коли це перестає бути. Людина може, та що це за церква? Чого то мене вже любити перестали тут?
Може таке бути. Але знаєте, найбільше розчарування, яке може зазнати людина, найбільше і найболючіше, це коли ти розчаровуєшся в Бозі, коли ти розчаровуєшся в Ісусі Христі, коли в тебе були від Нього якісь особливі очікування, ти чогось чекав від Нього, ти якось розумів по-особливому, що от Він тобі щось має зробити, чи Він має бути ось таким, яким ти собі його уявив, чи Він має робити для тебе те, що собі уявив. І раптом ти в якийсь момент розумієш, що все зовсім не так. І можна розчаруватися в Бозі. І, на жаль, такі випадки є. Бувають люди, які розчаровані Богом. І знаєте, особливо, коли якась біда і потрясіння великі приходять, коли війна приходить, коли люди думають, що Бог мав би захистити якісь, може, території чи якісь райони. Коли людина думає, що, можливо, Бог мав би когось зберегти, а чомусь стається так, що ти бачиш, що цього не відбулося. По різним причинам, але люди можуть розчаруватися в Бозі. І таке, на жаль, стається. То я хочу, щоб ми от під цим кутом подивилися на цю історію. Ці двоє людей, вони розчарувалися в Ісусі. Вони очікували, що це буде цар, але вони побачили, що його просто розіп'яли. Він дав це зробити, він навіть не супротивлявся їм. І глибоке розчарування. Ці люди переживають цей глибокий стан розчарування, вони йдуть, вони між собою оце такі сумні. Тут приходить біля них третій, з'являється, і вже от вони йдуть втрьох. І от який вони стан переживають? Стан їхній, давайте уявимо, стан розчарованої людини. Він завжди буде видний в нашому якомусь зовнішній поведінці. Знаєте, можна якісь емоції, такі легенькі емоції, можна приховати. І ми всі, в якійсь мірі, хтось більше, хтось менше, але ми всі в певній мірі вміємо це робити. Ми вміємо не показувати насправді те, що ми переживаємо. Бо не завжди там хочеться перед якоюсь людиною, щоб вона знала, що ти переживаєш чи відчуваєш зараз. Тобто, в якійсь мірі ми вміємо якусь там масочку вдягнути, щоб там привітно посміхнутися, навіть коли тобі зараз, можливо, і сумно, але ти можеш посміхнутися до людей там, чи ще щось. Але є такі стани, які ти не можеш приховати. Стан внутрішнього глибокого розчарування, коли поруйновано все те, чим ти жив останні 3 роки, ти не можеш це приховати. Ти не можеш сховати це від людей. Це буде видно у всіх сферах твого життя. Це буде видно в тому, як ти живеш і що ти робиш. І оці зараз учні, які ми бачимо зараз, вони настільки сильно розчаровані, ми можемо побачити по їхній поведінці, що вони відчувають. Вони рухаються від Єрусалиму в своє село. Вони рухаються від Єрусалиму в своє село. Тобто вони вертаються, можна сказати, до старого життя. Вони полишають Єрусалим, це завжди в церкві, в Біблії це образ церкви, чогось святого, якогось святого місця. А Емаус, напевно, якесь старе їхнє життя. І ми можемо по них побачити, що відбувається оцей рух. Часто людина, яка переживає якесь глибоке розчарування, вона, по-перше, лишає церкву. Ми можемо побачити, якщо людини стало менше в церкві, стає менше в церкві, це, можливо, для нас якийсь дзвіночок, що варто тій людині десь на ту людину звернути увагу. Можливо, в неї в житті щось відбувається дуже таке серйозне.
І друге, вони йдуть додому, вони йдуть назад до того, звідки вони пішли, звідки їх Ісус покликав. Ми знаємо, там багато учнів було рибалками, були рибали. Там і Петро, ми читали про історію про Петра і учні, які вернулися теж назад до старого життя. Люди, які розчаровані в Бозі, вони будуть вертатися до того старого. Хтось, кого Бог витягнув з болота, якщо людина розчаровується, вони назад вертаються в своє болото. Кого Бог витягнув з алкоголю чи наркотиків, людина буде вертатися назад. А куди їй піти? Вона поклала всю надію на нього. І вона цю надію не виправдала. Вона буде вертатися назад. І ми бачимо по цих учнях, вони йдуть, вони от в такому стані. Ми можемо звернути увагу на те, що вони йдуть двоє. Тобто людина, яка переживає розчарування глибоке, вона буде оточувати себе тими людьми, які так само переживають таке. Надіючись, що така сама людина, яка те саме відчуває, що і ти, вона зможе тобі чимось допомогти. Ми можемо побачити в реальному житті нашому, що часто дуже люди, які розчаровані, вони будуть оточувати себе такими самими людьми розчарованими. Сподіваючись, що ці люди якось допоможуть. Але насправді так ніколи не буває. Тільки оце розчарування, оцей смуток в такому оточенні, він тільки буде ще більше поглиблюватися. Ці люди скоріше тобі ще допоможуть втопитися в цьому смутку, ніж тебе витягнуть. Чомусь так стається. Замість того, щоб бути в Єрусалимі, в оточенні людей, які навпаки тобі поможуть якось духовно укріпитися, люди часто відходять і оточують себе такими самими, якимись, можливо, нарікальниками, обіженими, якимись розчарованими і так далі. І от тільки поглиблюють оцей свій стан. І коли ми переживаємо якесь розчарування, що ми можемо теж побачити по цих учнях, міняються наші стосунки з Богом. Кардинально. Ми можемо побачити, що, по суті, в цих хлопців, які йдуть, в них взагалі ніяких стосунків на даний час немає. Вони тільки от затоплені своїм оцим розчаруванням. Ми не бачимо, щоб вони молилися, щоб вони просили Бога якоїсь допомоги. Ми бачимо, що вони просто от ідуть і оце обговорюють, і жують оце все, ці всі події, як вони от надіяли, а ми то надіялись, там і третій вже біля них, і теж розпитує, і вони оце все розказують, ми так от сподівалися, і от все більше і більше тільки нагнітають собі. Ось, вони не просять у Бога якоїсь допомоги. Людина, яка розчарувалася, вона втрачає стосунок із Богом. Вона втрачає якось, перестає молитися, перестає Бога шукати. Чому так стається в нашому житті? Чому людина може розчаруватися в Ісусі Христі? Чому людина може розчаруватися в Бозі?
Ну, якщо дивитися людськими очима, з людської точки зору, відповідь може бути дуже проста. Насправді, давним-давно відома така фраза в християнстві, багато проповідників її завжди говорять: не хочеш розчаруватися, не очаровуйся. Тобто, ну, ці учні, вони собі щось дуже зачарувалися, заочарувались. Тобто, вони мали якесь очікування, воно не виправдалось, вони розчаровані. Але давайте подивимося з Божої точки зору, чому Бог це допустив? Ну, він же ж міг якось так зробити, щоб в них, ну, не було цих ілюзій, щоб вони не переживали цього стану. Для чого він це допустив їм? Чому Бог допускає, щоб з нами таке траплялося? І ми можемо побачити і зрозуміти, що напевно, що Бог це допускає для того, щоб людина сама усвідомила хибність якихось своїх очікувань. Щоб людина сама зрозуміла, можливо, я взагалі не про то думав, можливо, я не про то мріяв, можливо, я не того чекав, можливо, я себе зовсім не так уявляв Бога. Коли людина в такому стані опиняється, Бог хоче показати: слухай, ти не так взагалі думав. Зовсім по-інакшому мислив, ти зовсім не те про мене думав. І Бог хоче відкритися, який він є насправді. Так само ми бачимо, що в такому стані розчарування, коли ці учні двоє йдуть, ми можемо побачити, що Ісус їм говорить, вияснює Писання. Він розповідає їм всі ці пророцтва, які були про нього, що Христу належало так і постраждати. І він вияснює їм від Мойсея через всіх пророків. Тобто в цьому стані вони переживають якесь нове розуміння Біблії, нове розуміння Писання. Тобто міняється зовсім їхня віра, міняється в цей час. Можливо, саме тому Бог допускає в наше життя і розчарування, щоб ми переосмислили всі свої переконання, щоб ми переосмислили своє розуміння Біблії, щоб ми підняли нашу віру на якийсь новий рівень. І, можливо, чому Бог допускає ще це в наше життя, якісь такі розчарування? Тому що Бог хоче, щоб ми усвідомили, що іноді, замість того, щоб дивитися вперед в якесь майбутнє, ми можемо дуже сильно застряти в нашому минулому. В якихось минулих перемогах, в минулих якихось здобутках, те, що в нас було в минулому. Так багато людей живуть. Замість того, щоб будувати якесь сьогодення своє, будувати чим планувати майбутнє своє, люди можуть застрягнути десь в минулому, і це може заважати їм жити. І ми бачимо ці учні так само. Вони були зосереджені на тому, що сталося в минулому. Вони вже не уявляли свого життя далі. Просто ті події настільки їх вибили з колії, що вони вже не уявляли, як буде їхнє життя проходити далі. Тому, можливо, Бог допускає такий стан, просто стан такого повного руйнування всього, всіх основ.
Для того, щоб ми могли пережити радість євангельської звістки, радість Божої благодаті. І от давайте подумаємо про те, все ж таки, ми багато зараз я говорив про стан цих людей, але я хотів би все ж таки, щоб ми розуміли, який Божий вихід є з цього. Який, якщо навіть це Бог допустив нам, як нам вийти з такого стану? Як нам знайти якийсь спосіб потішення? І коли ми дивимося на цю історію, ми можемо побачити, я, може зараз трошки дивно скажу речі деякі, що може не працювати. Те, що ми привикли, що завжди працює. Так як ми, християни, думаємо, що от якщо ми так зробимо, це буде завжди спрацює в нашому житті. Ви знаєте, може не працювати місця Писання. Можуть не працювати. Тому що ми іноді думаємо, що людина в розпачі якомусь, коли вона в такому важкому духовному стані, от знаєш, їй зараз почни там читати місця Біблії якісь там, почни їй там в інтернеті скидувати якісь картинки з віршами з Писання. І ти думаєш, людині це зараз допоможе. От я зараз прочитаю йому там, що там якісь Івана 3,16, все, людину прямо підбадьорить це. Але дуже часто це не працює. Ми бачимо, що оці двоє учнів, які йдуть, сам Ісус їм читає Біблію. І при тому, уявляєте собі, тобто це якийсь вищий рівень тлумачення Біблії неможливо уявити. Сам Господь читає їм Біблію і пояснює. Це найвища богословська освіта, яку можна було тільки здобути. Чи вона рятує учнів? Чи ми бачимо після того, як він їм вияснив Писання, їм це допомогло? Чи це вони вийшли з того стану? Ми можемо думати, що чим більше я знаю про Бога, чим більше якихось книжок прочитав про Бога, семінарію закінчив, це мені може дати якийсь духовний здобуток. Це дуже важливі речі. Але коли ми таке переживаємо, якісь знання про Бога, якісь просто місця Писання, які можуть нам хтось говорити, вони не допоможуть нам вийти. Це дивно. Дивно ще інакше, що ми іноді можемо думати, що свідоцтва інших людей можуть нам допомогти, чи комусь можуть допомогти. От таке зараз людині важко, я їй зараз підійду і розкажу, як мені Бог допоміг, чи як в моєму житті Бог спрацював. Я зараз йому розкажу, і йому стане легше від того. Ну дуже часто ми можемо побачити, що так не працює теж. Ми бачимо, ці учні йдуть, і знаєте, вони ж самі навіть говорять, нам же ж там в Єрусалимі розказали, що дехто й біля гроба був і бачив гроб пустим, і кажуть, що він взагалі воскрес. Вони вже навіть чують свідоцтво про це. Ну чомусь це не працює, вони все одно не вірять, вони все одно спантеличені і збентежені. Можуть чужі свідоцтва не працювати в нашому житті. Так як же ж нам вийти з цього стану? Я бачу в Біблії, я бачу в цьому уривку, і взагалі в Біблії, і взагалі в практиці бачу єдине. Нам потрібна особиста зустріч з Ісусом Христом. Нам потрібно особисто з Ним зустрітися. Нам потрібно особисто Його пережити. Особисто, просто щоб у нас був цей особистий власний контакт, власна зустріч із Ним. І тоді ми можемо пережити велике потішення.
Знаєте, Ісус нас не залишає насправді. Ми можемо думати, що в нашому важкому стані ми лишаємося самі. Але ми бачимо, що Ісус йде завжди з ними. Весь цей час на всій цій дорозі Він разом. Вони просто його не бачать. Вони настільки зайняті своїм оцим станом, вони настільки зайняті якимись своїми переживаннями, що вони просто його не бачать. Але в якийсь момент вони розуміють, що Він був весь час з ними. В якийсь момент їм очі відкриваються, і вони розуміють, так Він же ж весь час був з нами на дорозі. В нашому житті так само. Ми можемо осягнути щось, що Бог був з нами, тільки трошки вже якби заднім числом, пізніше. Коли я задумуюсь над своїм життям, ви знаєте, я довгий час був невіруючий, жив без Бога, ви знаєте мою історію. І я міг би сотні разів запитувати, а де Бог був в моєму житті? Я стільки пережив нехороших якихось сторінок свого життя. Але знову і знову, коли я роздумую вже, будучи сьогодні у вірі і озираючись назад, я розумію, він завжди був зі мною. Завжди, на всяких отих страшних моментах він був біля мене, просто я його не бачив. Просто в мене теж були очі закриті, просто я був занадто захоплений якимись своїми переживаннями, замість того, щоб побачити його і почути. То головне питання, яке зараз стоїть, а як же нам зустрітися з Ісусом? Як нам пережити цю особливу зустріч із Ним, особисту? Не з чужого свідчення, не просто читаючи Біблію, чи якісь книги, там, чи якусь освіту здобуваючи християнську. Як особисто з ним мати оце переживання і зустріч? Я бачу в цій історії якусь, можна сказати, парадоксальне якесь рішення, якесь незвичайне таке. Дивіться, що тут відбувається. Вони йдуть, давайте уявимо собі цю картину. Це просто якийсь поворотний момент в тому, як вони змогли впізнати його, як вони могли з ним все ж таки зустрітися. От вони йдуть додому. Їх там не було довгий час. Можливо, вони там протягом цих 3 років і являлися вдома. І, можливо, їм там постійно і говорили, можливо, родичі там говорили, там жінка чи там ще хтось з родини говорив. Слухай, де ти ходиш взагалі? Ти лишив дім, ти лишив там якийсь бізнес, може, сімейний. Ти пішов за тим Ісусом, що ти за ним ходиш? Що ти від нього чекаєш? Ти віриш, що це цар? Можливо, їм і дорікали хтось, а можливо, вони взагалі цих 3 роки вдома не з'являлися. Ну, так чи інакше, вони ходили за Ісусом. І от їх не було довгий час вдома, вони вертаються. Що їх зараз там чекає? Від їхніх рідних? Якісь докори? Якісь попрікання, можливо? Ну що? Пішов за Ісусом і що? Давай, іди, рибу лови. Віруючий. Але при тому, при всьому, не знаючи, що зараз їх чекає вдома, вони наважуються зробити одну річ. Я оце особливо хотів звернути увагу. Вони наважуються запросити незнайому людину до себе. Пізній вечір. Незнайомий чоловік, вони ж не знають, що це Ісус. Якийсь незнайомець, йшов з ними там весь час. І вони не знають, що зараз вдома буде. Їх зараз там насварять, напевно. Але вони наважуються ще чужу людину привести.
Тобто вони роблять такий крок, який, можливо, ще зараз їх там сказати, ти ще когось привів до хати тут. Але вони хочуть це зробити. Пізня година, втомлені, голодний, можливо. Давай послужимо йому, давай ми його закличемо, давай ми зробимо таке добре діло, проявимо гостинність. І вони кличуть його, ходи переночуєш, потім вже завтра підеш. Вони кличуть його до себе додому. І після того, коли вони це роблять, відбувається оце чудо. Він бере хліб в них вдома, ламає, роздає, і вони впізнають. Так це ж Ісус. Очі їм відкрилися. Так це ж Ісус. Він, виявляється, був з нами весь час. Коли це сталося? Після того, коли їм самим важко було, але вони послужили ще тій людині, якій було теж важко, якій теж була потрібна допомога, якій теж потрібно було послужити. І я думаю, я глибоко переконаний, що в важкому стані, коли ми переживаємо якісь розчарування, чи духовні, чи просто якісь земні, ми здатні пережити близькість з Ісусом, побачити Його присутність в своєму житті, тоді, коли ми починаємо робити якесь добре діло іншим людям. Коли ми виявляємо якесь милосердя до когось. Коли ми можемо послужити комусь тому, кому ще гірше, можливо, від нас. Коли ми здатні це зробити, ми раптом розуміємо, Бог з нами. Тому що ми можемо комусь зробити щось добре. І якась людина може пережити Божу благодать через те добре, що ми робимо. Якщо ми щось таке переживаємо, починаємо робити щось добре, починаємо служити іншим людям. Коли сьогодні дуже багато всякої біди, коли сьогодні багато людей розчаровані, коли сьогодні багато людей переживають різні трудності, різне горе, ми сьогодні можемо бути тими людьми, які будемо служити іншим. І тим самим ми будемо самі переживати Божу благодать. Тим самим ми будемо самі переживати зустріч з Ісусом. Тому що ми пам'ятаємо, що Ісус говорить таку притчу, що коли там Він буде розділяти людей по одну сторону, по другу, овець, козлів, Він говорив, що коли ви зробите одне з найменших цих добре діло, там, навідаєте, чи там допоможете, нагодуєте, це ви мені зробите. Получається, коли ми робимо добре діло, ми тим самим робимо це Ісусу. Ми робимо це для Нього. Тому, якщо ми переживаємо якийсь такий стан, починаємо, не дозволяємо, щоб цей стан нас поглинув. Не дозволяємо якомусь розчаруванню поглинути нас. Не дозволяємо, щоб ми просто були зосереджені на отих своїх якихось уявленнях, Бог хоче нам відкритися, Бог хоче нам, щоб ми по-новому усвідомили свою віру, щоб ми по-новому подивилися на Нього, щоб ми по-новому зрозуміли Біблію. Він хоче особисто з нами цього контакту. І ми можемо цього досягти, якщо ми почнемо робити якусь добру справу. А як нам жити далі після цього? І я тут теж бачу одну відповідь. Яке життя далі? Ці учні, там написано, Ісус став невидимий.
Після того, як він їм відкрився, вони пережили цю зустріч, він став невидимий. І вони вертаються назад, щоб свідкувати вже самі про те, що сталося. Вони вже зустрічаються з іншими учнями, вони це розповідають, вони свідчать про цю особливу зустріч, все, що трапилося. Але оце саме слово, він став невидимий для них. Я думаю, що це наше життя. От ми хочемо завжди, щоб Бог був нам якось явний. Хочемо його відчувати, хочемо його переживати, але в більшості так не буває. Ознака духовного нашого зростання – це коли ми вміємо жити з Богом, який невидимий. Коли ми вміємо жити, коли ми, можливо, нема тих мурашок, яких ми постійно хочемо там по тілу, немає якихось там надприродних емоцій, можливо, якихось чудес, яких ми хочемо бачити навколо себе. Звичайне буденне життя, Ісус невидимий. Але вони, переживши цю зустріч, це зовсім інші люди, не розчаровані, а запалені, які готові свідкувати, які готові йти і розказувати іншим людям, які готові вже навчені жити з невидимим Ісусом. Нам треба, якщо ми хочемо духовно вирости, якщо ми хочемо подолати якісь наші розчарування, нам треба зустрітися з Ісусом і навчитися жити з цим переживанням, маючи цю віру в серці своїм. Ну, хай нам справді Бог допоможе, по-перше, не розчаровуватися. Не розчаровуватися, не строїти якихось ілюзій відносно Бога, розуміти Бога справжнього. Це суверенний Бог, Він не зобов'язаний бути таким, яким ми хочемо Його бачити. Він є такий, який Він є, такий, як Він розкрився в Писанні, а не такий, як ми його собі малюємо. Не зачаровуємося і тому не будемо розчаровані. Але коли, якщо навіть сталося розчарування, не дозволяємо йти в Емаус, не вертаємося до чогось старого, вертаємося до церкви, до Єрусалиму, шукаємо зустрічі з Христом, щоб наше життя обновилося, щоб далі жити, славлячи Бога. Хай нам Господь цьому допоможе. Амінь.